Друзі, всім привіт! Дякую всім, що завітали на мій канал. Сьогодні розповім, де саме заробляємо на ремонт будинку. Хоча він в мене недороблений, але потрошку-потрошку робимо, на що витрачаємо також немаленькі кошти. Отже, на сам будинок я та моя дружина почали збирати приблизно 10 років тому. Я працював в різних сферах, працював періодично навчаючись в інституті, працював товарознавством, працював продавцем взуття, працював на будівництві. Після закінчення інституту працював інженером відокремленого відділу зберігання. Вдавалося відкладати там по 500, по 1000 доларів. Так кожен рік. Інколи взагалі не вдавалося нічого відкладати, але то таке, то життя, то буває. У 2015 році був мобілізований, так як тоді вже почалися сумнозвісні події. І від того часу почав проходити свою службу. Службу проходив в різних областях, в різних регіонах, навчався також в багатьох центрах. Це і Дніпропетровськ. Дніпропетровський тривалий час пожив, доволі гарне місто, яке мені сподобалося, прожив там 2 роки. У Львові та Львівській області півроку там пробув, там у мене було навчання на сержанта. Отже, з 15-го року проходжу службу, відряджаюся до командировок, зона АТО тоді так називалася. Потім в 18-му році її, здається, перейменували, чи в 17-му в ООС, Операція Об'єднаних Сил. Бував, в принципі, на різних секторах. Тоді сектора ділилися: сектор Л, сектор С, сектор М, сектор Д, тобто Луганський, Славянський, Маріупольський і Донецький. Отже, проходжу службу. У 2018 році у нас народжується дитина, хлопчик Костянтин. Але так виходить, життя не дуже, так можна сказати, нас побалувало. Дитина в нас з інвалідністю, друга група інвалідністю. Я продовжую, в принципі, служити, міняю періодично служби та направлення. Також продовжую в цей час їздити по відрядженнях, але гроші, в принципі, грошей не вистачає постійно, там на лікування, там на реабілітацію йдуть кошти. Тому я, в принципі, постійно, постійно шукаю десь підробіток та працюю також в будівельних бригадах на відому в Харкові фірму. Я її не буду називати, будівельна фірма, яка постійно будує дома. Але хто харків'ян, я думаю, зрозуміє. Отже, в принципі, так постійно, постійно працюю. В 22-му році взагалі хотів звільнятися.
Так як, в принципі, мені це дозволяло по, як сказати, по тому, як дитина хворіє, і, в принципі, виїжджати за кордон, пробувати свої сили там. Але в 22-му році всі ми знаємо, що сталося. І я вже був у 22-му році відряджений на початку цих подій до Авдіївського району. І там на протязі півроку я виконував різні поставлені завдання. Найтяжче було, напевно, ця командировка. Ну, ця, що остання в мене була, також зараз про неї розповім. Авдіївська командировка була найтяжча, тому що тоді було багато що незрозуміло. Дружина залишається в мене тут, батьки в мене в Балаклії. Балаклія попадає під окупацію. Там також працюють служби. Вони дізнаються, що в них син де в них та як служив, де проходив службу. Вони це дуже не люблять, лізуть до них в будинок, але дуже пощастило, що мої батьки мене послухали та виїхали перед цим, вивізши всю сім'ю та моїх братів, вивезли та далі поїхали на Дніпропетровськ до моїх родичів. Отже, я перебуваю весь цей час у відрядженні, там періодично зв'язок є, зв'язка немає. Зізвонююсь з дружиною. Дружина в мене, звісно, молодець, тому що дуже важко з дитиною, в якої інвалідність, залишатися однією. Ну, отже, я продовжую виконувати свою службу. І десь влітку, точно не пам'ятаю, хто харків'яни, можливо, згадають, перед тим, як запустили метрополітен, транспорт, нас повертають, там декілька чоловік мене також повертають до Харкова. Продовжую виконувати свої завдання в Харкові. Тоді Харків також сильно обстрілюють з градів, тоді Салтовка дуже пострадала. Отже, далі, далі, далі йдемо, служимо. Тоді, чесно кажучи, про гроші взагалі ніхто не думав, коли взагалі війна починалася. Ніхто якби не задумався про ті бойові, хто буде платити і так далі. Ну, але, в принципі, якось так. Потім була вже Харківська операція, також був задіяний на Харківську операцію, дуже було, хто б там що не казав, дуже багато хлопців, багато що віддали за те, що була ця Харківська операція. Також у ній приймав участь. Нас направляли, мій підрозділ, на Куп'янський напрямок. Почалося все з Балакліївського напрямку. Також просився тоді, дякую командирів, що відпустили. Батьків завозив тоді додому. Будинок також тоді в батьків пострадав.
Там було два прильоти, ну там вікна таке, це все поприбирали там буквально за добу. Також кровля дуже постраждала. Ну, вікна я допомагав там замінювати. Дякую, що допомогли, в принципі, є відновлення, там гроші дали батькам. І з останнього, що я можу сказати, це те, що була в мене, це Торецька, місто Торецьк, це що мене відправляли там з кінця літа. 2,5 місяці мене не було. Мене відправляли, виходить, замість тих людей, які там вибули. Там 300 були. Це також було важке відрядження. Там нас насправді дуже багато і втрати всього. Те, що я якби повернувся з руками, з ногами, це дуже велике чудо. Там дуже багато підрозділів, дуже багато роблять. Там дуже багато людей роблять роботи. Може, в принципі, друзі, так і заробляємо. В принципі, мені на щось жалітися. Мене, можливо, не так задіють часто, тому що проблеми у дитини зі здоров'ям, я, в принципі, взагалі міг би відмовитися, нікуди не їздити, ніде не бувати. Ну, але, як сказати, дехто є в підрозділі також з такими ж проблемами, вони відмовляються. Мені командир пропонує, я поїхав. В принципі, на даний час від будь-яких завдань, ті, що мені пропонували, я не відмовлявся. Те, що я не виставляю там про війну, воно насправді дуже болюча тема. Хтось просто не повернувся, хтось там, ну, 300-й важкий. Не всі це просто розуміють, більшість розуміє. Ну, люди також молодці, людям дякую, тому що також годували нас дуже багато, особливо на початку війни, коли не було змоги, там магазини позачинялися, нічого не було, люди просто самі привозили. Тому я, в принципі, дякую. І воду привозили, те, що дуже-дуже було необхідно. Взагалі хотілося б сказати, що жінки у нас, звичайно, жінки молодці, тому що чекають, особливо там в кого хто з дітьми і так далі. Дуже велика шана, особливо моїй жінці, ну, від мене. Ну, вона знає, я, в принципі, це постійно кажу, це героїня.
Та й взагалі, в кого там з дітьми проблеми, хто залишається, хто там пішов служити, це просто мені пощастило в тому, що, ну, командир нормально до цього ставиться. Та я, можливо, там менше задіюсь. Та неможливо, я знаю, в принципі, як пацани служать, як пацани задіються. Ну, якби менше задіюсь. Тому шана таким жінкам. Якось так. Ну, на початку 23-го року придбав саме цей будинок та почали його будувати. Не знаю, будівництво його, знаєте, якби набагато більше якби розслабляє. Ти якби порівняєш в те будівництво, в ту стройку, я коли сюди зайшов перший раз, взагалі все було дуже так печально-печально. Але я, в принципі, бачив, що я зроблю там, що я там зроблю цей навіс, як в мене буде проєктування самого будинку. Тому, в принципі, почав я будувати. Дуже багато коштів йде на сам ремонт будинку, дуже багато коштів йде на самого малого. Але то таке то життя. Головне, що, в принципі, батьки повернулися додому, що в них зараз є будинок. Я також свій будинок потрошку будую. Ті, хто там пишуть в коментарях, там, будуєш там для кацапні там, і так далі. Я будую його для себе. Якщо, не дай Бог, що буде, я знаю, де знаходиться будинок цього координата. Я знаю, де знаходиться, вірніше, сам будинок, я дам координати його, його просто спалять і все. Тому то таке, то життя. Ми його будуємо в першу чергу для себе, ми живемо в Україні та й продовжуємо жити в Україні. Якось так, друзі. Я вже продовжую будувати. Будинок збудований та зремонтований на 50%. Дуже багато коштів пішло на саму плитку. Це ванна кімната, тому що в мене ванна кімната велика, та на плитку, на підлогу. Це вітальня та кухня. У мене там однакова плитка. Колись відзніму відео, також як роблю ремонт, покажу. Можливо, щось емоційно там сказав, можливо, щось емоційно не доказав, тому що я ж кажу, я не люблю говорити, я й не робив цей контент, щоб говорити про війну, там, про малого. Але просто що там пише хтось коментарі. Якось так, якась така історія. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, наступні відео будуть більш веселіші. Всім дякую. Па-па.